Сою вже откосили, а це значить, треба опять ставити ліфтера. Мотовило вже поміняли вчора вечором. А ліфтера зараз буду ставити, опять все заново настраивать, опять все виставляти по-новому. Ну, а що поробиш? Це таке діло. Мотовило вже на своєму місці, його тільки залишилося виставити по длині, так скажем, щоб не доставали лопасті до шнека подаючого. Писали мені в коментарях, що мотовило велике, його треба було робити по другому принципу. Да, я согласен, це не лучший варіант, хотілося мені по-другому. Ну, конструкція жатки така, що по-другому, так сказати, легким способом нельзя зробити. А щось сильно заморачуватися, хочу ще раз напомнити, що це все-таки зернова жатка, і от як в даному случаї прийшлося за день її переснімати ліфтера, їхати на сою косити. Зараз опять надо, так скажем, в срочном порядке ставить ліфтера всі назад і їхати пробувати косити семечку. Изначально я хотів мотовило зробити маленьке, на трубі, на маленької, з маленькими лопатками, так як роблять, ну, скажімо, і імпортні, і зараз дивлюся в Тіктокі, там хлопці переробляють класовську жатку, ну, все воно хорошо виходить, і труба тут стає, і длина ліфтерів би хватило мені б. Ну, конструкція така жатки, що бочина, де поставити оцей трубу, да, вона б десь би в цьому районі стояла, бо вона должна десь напроти коси бути. Ось коса, десь її, ну, в цьому районі плюс-мінус треба ставити. Бочина тут, я не знаю, 1,5 мм, наверное, товщина. Ну ладно, і то можна було усилити, вирізати отут отверстие, щоб вставлялася труба, зробити привод, і було б, в принципі, непогано. Но є одне но. Якщо в цьому положенні її ставить, де вона должна стояти, вона десь должна стояти отут примерно, да? Щоб вона знімала. Нема можливості в нас її тут поставити, тому що тут йде косогон, йде привод косогона, і міста її тут немає. Тут її немає смисла ставити, тут вона теж не підходить. Тут теж ніде не підходить. Опять же ж, поставити изначально я хотів її от сюди. От оці взяти подшипники, корпуса подшипників і якраз от сюди їх поставити. Перевернути їх і поставити сюди, і от сюди їх прикручувати. Було б, в принципі, непогано. Вже було б на скількись там нижче. Ну, діло в тому, що ж опять привод цепки треба переробляти. І та зв'язочка велика, яка йде рідна на мотовило, на рідне, в даному случае вона використовується на цьому мотовилі, вона сюди не стає, тому що, ну, мішає отут все, треба якось його переробляти.
Видвинуть звёздочку тоже не получится, не будеш цепок іти рівно. В общем, опять надо або звёздочку меншу підбирать, так це тоді обороти будуть не ті. Ну, в общем, це все надо гратися, це все дуже довго. От поэтому і не получається тут так зробить, як, ну, як совітуєте ви, і як я сам бачив, як я сам і хотів. Ну, оце отак, в общем, прийшли до такого рішення, що оце, що ми можем тільки зробить. Да, якби була ще одна жатка, зробить її під соняшник, оце все зернове повикидать, а зробить її під соняшник, і там би можна вже було б щось би заморочиться, щось би там вирізать, перерізать. Ну, зробить його так, щоб воно там було, з одної сторони, скажем, хай воно буде сложно, ну, воно зато раз собереться і буде стоять. В данном случае, коли надо її за день розібрать і зібрать два рази, ну, воно трохи не підходить. Ну, сейчас задача следующая. Поставлю ліфтера на своє місто. Дальше виставлю мотовило, щоб вона стояла рівно. Провірю, щоб вони совпадали з ліфтерами. Поставлю привод, звёздочку. Ну і дальше покажу, як буде йти робота і скільки це займе времени. Сам буду сейчас їх устанавливать. Ліфтера установив, все їх повиставляв, вроде би все рівненько, мотовило тоже підігнав. Вроде би все проходить, ніде не черкається, ніде нічого. Бокові вже поставим трохи пізніше. Во-первых, сейчас вони мішатимуть ходить, їх обходить, і їх надо ставить вдвоём. Дальше яка задача? Привод підключить. Ну, бокові поставим, трубу цю передню поставим. І багато мені в коментарях пишуть, що роби трубу на низ, роби трубу на низ. Ну, тут була труба, точніше не труба, там я сейчас покажу, що я ставив. Ось видно, вже приварював я, так скажем, кронштейни і устанавливав. Ну, це було первый год, первый сезон, коли ми виїхали косить. Сейчас я покажу, що я ставив. А ставив я таку арматуру. Ну, що було, на бистру руку зварив. Ось як видно, вона сохранилася, все тут і болти. Арматура, то яка 18, 20. Думав я, буде вона робить, ну, як в полі оказалось, вона не работає. Чого? Возможно, із-за того мотовила, що воно там сильно закручувало той соняшник, або із-за того, що арматура тонка, і виходить, соняшник ламався об неї, а не йшов по ній соняшник, воно так ламалася, палка зажимала його і виривала з корінням соняшник. В общем, я її сняв вже в первый день, толку з неї не було. Ну, ви всі кажете, що надо робить трубу, потому що та затея, яку я затіяв, не буде робить з верхньою трубою. Ну, якщо надо, що тільки не зробиш ради вас. Дивіться, 25-та труба, по наружі вона там 34 чи 35. Я думаю, вже буде нормально.
Зараз оці обрізаю і до них прям буду приварювати, трубу зварю. Зараз далі покажу.
Ну, собственно, готовий результат.
Труба вже на місці, правда, на полі її ще прийдеться регулювати, так скажем, виставляти. Ну, зараз поставив її, ставив її сюди знизу, знизу цих прутів. Ну, показалося, що велике розстояння тут, хоча до хлопців позвонив, вони кажуть, розстояння оце мало грає роль. Ну, саме головне, щоб вперед-назад вона двигалася і соотношення сегмента. Ну, зараз поставив, щоб вона тільки там за сегмент заходила.
Ну, на полі все воно покаже. В даному случаї десь, ну, два пальця влазить, скільки там 3 см, 4 см від сегмента до труби. Труба, ну, на сантиметр, да, заходить за сегмент. І от що у нас должно получиться. Не знаю, що вийде з цього, але задумка отака. Отак буде йти стебло соняха. Проходить воно через цю трубу. І далі ж буде протягуватися по той трубі. Ну, я думаю, лопатка може його сильніше подавати, швидше, і все одно буде зрізатися. В общем, подивимося, що воно вийде. Ну, поставив, поставив. Якщо не буде робити в парі, оце нижня верхня труба, тоді якусь одну оставлю. Либо верхню сніму, нижню оставлю, либо наоборот. Буду вже, в общем, дивитися на полі, що вийде. Ну, зробив, поставив.
Є куди регулювати тут. На трьох, виходить, два кронштейна по бокам, один посередині.
На трьох кронштейнах, я думаю, видержи, ніде воно не дінеться. Так що тепер уже і в мене є труба. Спасибо тим, хто коментує і совітує. На цьому все. Жатка вже перероблена. В принципі, скоро будемо планувати виїжджати пробувати.